Всім добро, добрий вечір уже, друзі, гості, підписчики мого YouTube каналу. Сьогодні відео трішки не, не про свиней, не про тварин, а про природу, про те, як вона знищується, і від неї вже фактично скоро нічого не залишиться путнього. Ось маємо така річка, це вона Чутівка. Ну, бачите, в якому вона в ганебному і занедбаному стані. Жодним чином ніхто вже за нею дуже-дуже довго не слідкує, ніхто не прочищає. І як наслідок зниження рівня води, замулення, вимирання риб і всього іншого. Жалко, але якби, ну, своєчасно проводилися хоч якісь мінімальні заходи по її там розчистки, ще там, ну, і було б нормальна річка. А тут ми, бачите, ще покажу, як я вже сьогодні обкосив. В принципі, непогано виходить. Купив я мотокосу нову, чи бензокосу точніше. Ну, то ми детальніше, я ближче, як то кажуть, підійду, тоді засніму, покажу. В принципі, довольний. Дивіться, цей горішок, що ми тут ми два з Мішою садили, тоді я ще досаджував один горіх. Ось така красота, дивіться, як він прийнявся вже. Оп. Це колесо я ставлю для того, щоб коли, наприклад, чи льоскою, чи буду диском крутити, щось прогавлю, щоб я його не спиляв. Бачите, вже скільки він дав прироста за цей рік. Наступний горішок ми тут посадили. Садили ми його на відстані дев'ять метрів один від одного, тому що горіх має властивість дуже розростатися в різні сторони. І для того, щоб він один одному не створював конкуренції, а зростав, нормально розвивався. Таким чином. Тут у нас садок сусід зробив. І таким чином ми намагаємося окультурити територію, підтримувати її. Якби отак, ну, кожен, кожний так висаджував по пару деревинок кожного, кожного року, да, розчищав, слідкував, прокошував, ну, було б зовсім інше. Це дуб. Це я його садив тоді, коли Міша народився. Бачите, він уже такий теж чималий. Але він це той дуб, що як, як справжній, чи, ну, він пізніше розпускається.
Цей горіх, дивіться, вже за цей рік, це мені з Ар... ну, зараз Бахмут, тоді Артемовськ був, Артемівськ. Мені привозили саджанець, я його садив. Тобто, бачите, вже за рік до десяти сантиметрів пагони дали приросту. Ну, звісно, цьому сприяла така велика кількість дощів. Зараз тепло піде, я думаю, він ще далі дасть прирост. Це у нас посаджений канадський клен. Також, в принципі, ми я його пообрізав. І нормально буде, підросте. Це дуб е- пробковий. Він садиться більш, як то кажуть, він швидше набирає ріст. Це також він за сім років, бачите, який стовбур уже. І також там високо і гарно. Так, дивимося. Тут у нас горіх. Цей ми, це ми лишні пообриваємо. Вони не потрібні. Хай формуються гілки, решта, а не одна гілка на гілки. І таким чином він піде в рост. А це в нас ще липка. Ну, аби люди, я ж кажу, берегли, а то там то бутилок накидають, то ще щось. Потрібно берегти природу, потрібно допомагати їй відновлюватися. Звісно, що я своїми силами там чи ще пару людей ми не зможемо це все діло почистити, тому що для того, щоб почистити річку, да, там це дійсно значні великі кошти потрібні. Тоді далі у нас як, я ж купив, як купив цей участок, його сюди, звідси видно, да? Получається, частина ця берега, тепер я теж за неї, як то кажуть, відповідаю. І можу тут косити, і, ну, як то кажуть, тут по місцевому, так, да? Тобто напроти кожного города це його берег, типа. Ну як, то, звісно, це територія селищної ради, чи О Т Г по-сучасному. І тут я також насадив, оце дванадцять дуб горіхів також посадив. Чому саме горіхи? Горіхи це будуть плоди. Горіх, коли він вже підніметься, він під ним, як то кажуть, трави як такої не менше росте. Тут взагалі дивіться, який горіх. І під ним не буде трави, буде менше косити, буде тіньок, гарно буде. Цю вербу ми тоді спиляємо. А тут дивіться, які в нас горішки. Всі поприймалися. Я тут дев'ять посадив і там дев'ять. І тут три. Того вже за цей рік двадцять один горіх ми посадили.
Тому якби кожен долучався до такого заходу, то набагато було б все це діло, як то кажуть, приємніше робити. Ще ось ці клинки, звертайте увагу, якщо у вас є рядом берег такий, то вирубуйте їх, тому що вони як понасіваються, це буде біда. І ось горішок. Там ще туди я не дійшов, не докосив. Зараз вам ще покажу обновку свою, як то кажуть. Коса Дніпро М, М п'ятдесят два. В принципі, в порівнянні з моєю старою, звісно, це небо і земля, якби ви її, якби ви не ремонтували техніку, але е, стара коса є стара коса і, ну, агрегат вже не годиться. По новій, що я скажу, з такого, що я особисто замітив, да? Е, в штангі оцій тут вже є отвір, тобто, бачите, дірочка, тобто у вас оця защита, цей захист, він не буде, тому що хто знає, користується, він <laughs> постійно крутиться, вертиться, не дуже зручно. Тепер е, фіксування ручок іде. Вони фіксуються, як завжди, на двох е, болтах знизу туди. Оця частина кріпиться, а цієї, ну, ці, ці баран, як його правильно назвати, гвинт, ви його відкрутили і поправили положення ручок для того, щоб вам було максимально зручно. В принципі, цього раніше не було. Е, так, це ручка, як то кажуть, щоб провід не терся об, я так зрозумію, от дугу чи, чи для переноски. Це кріплення для ремня, теж зроблено удобно. Ну, така, в принципі, рекомендую. Хто хоче, хто або хто ще тільки думає, що придбати, то в принципі непогана Дніпро М, марка М п'ятдесят два. Тому, в принципі, ну, нормально, я скажу так. Я вже там берег викосив. Тут тепер ми прокосили, наводимо порядочок і буде нормально. Тому, ну, можна. Там, а, там ще бутилочка, це їхня нова. В принципі, теж зручно. Там ви масло залили, тоді бензин, і все це зручно перемішалось. Не такі, як раніше були. От така красота у нас. Тому, ну, як на мене, я особисто, я б в місті, <laughs> напевно, напевно, не зміг би жити. Якось мені, мені подобається в селі. В селі гарно. Дивіться, яка краєвиди, яка природа. Ну, бомба. Колись ми хочемо тут з Мішею ще щось таке, типу, може колись столик зробити, чи таке щось, бесідочку таку просто, щоб тут була. Але, звісно ж, теж, з однієї сторони хочеться щось зробити гарне, а з другої сторони думаєш, це ж почнуть тут, ну, я ж кажу, то весною постійно тут бутилки, те все прибираєш після людей. Ну, прийшли ви відпочивати, ну, поїли, попили, приберіть за собою і все.
От такі краєвиди у нас, друзі. Добре, всім всього найкращого. Будемо продовжувати далі працювати.